Свята Трійця – важливе поняття у більшості християнських вчень. Воно об'єднує разом три особи Бога. Свою першу назву свято отримало на честь сходження Святого Духа на апостолів, яке їм обіцяв Ісус Христос перед своїм Вознесінням на небеса. Таким чином, це свято нагадує про Святу Трійцю, три відомі лики Всевишнього у вигляді Бога Отця, Бога Сина і Святого Духа. Саме зі сходження Святого Духа на апостолів починається історія створення Святої Вселенської Православної Апостольської Церкви, від якої ведуть своє походження усі сучасні християнські громади на землі.
Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє свято стало вінцем великоднього того періоду. Адже з давніх часів воно було зачислено до трьох найбільших свят. Це свята Пасхи, Різдва Христового. І третім стало свято Трійці. Чому воно стало вінцем оцього великоднього періоду, тобто періоду, власне, можна навіть сказати, спасительного по установленню домобудівництва спасіння кожної людини? Бо Христос дає апостолам обітницю, що прийде час, коли я зішлю вам Духа Утішителя. Для чого було таке передрікання і для чого була така установка в Божій премудрості? Власне, для того, щоб Дух Святий на протязі багатьох віків, віків існування Церкви Христової, оживотворяв кожну людину, яка прийняла віру Христову. Сама історія свята, вона є дуже давня, адже сягає іще часів Старого Заповіту. І вона була перенесена так само в Новий Заповіт, як подія святкування Пасхи, так і подія святкування 50-го дня після Пасхи. В Старому Заповіті на перших початках це було встановлене свято подяки за урожай, який збирався вже в той час в Палестині. І пізніше, ще до того дня, також було причислено чудесне дання народу єврейському 10 заповідей на горі Синай. П'ятидесятниця, а саме в 50-й день після виходу з Єгипту було дано ті скрижалі заповіту Божого. П'ятидесятниця було дуже шановане свято у єврейському народі. Звичайно, що всі вони сходилися до Єрусалимського храму, а це не тільки ті, хто проживав на території Палестини, а ті, які вже в великій мірі були на той час у розсіянні. І, власне, що на всі в той час відомі краї світу були поширені єврейські поселення. І вони приходили туди також з тими, хто вже був просвічений із язичників, тобто з прозелітами, і мова їхня була вже відмінна від мови тих, хто проживав на території Палестини. Апостоли в той час, в день того свята, також були в Єрусалимі, очікувані того, що їм пообіцяв Спаситель, очікувані Утішителя, тобто Духа Святого. І перебували вони всі в Сіонській горниці. Крім 12 апостолів, з ними також були жінки та інші ті, які прийняли Христа. Це близько 120 осіб. І ось за описом діянь святих апостолів відбувається щось надзвичайне. Відбувається з неба шум у вигляді вітру, але в той же час, за тлумаченням багатьох тлумачів Святого Письма, Не було такого явного повіювання, а лише шум такий, як під час великої бурі. І одночасно із тим шумом із неба сходить Дух Святий у вигляді вогнених язиків. Безперечно, що це не був той вогонь, який опалює, але щоб дати щось видиме для людей, саме в такому вигляді відбувається зішестя Духа Святого на апостолів. Також слід сказати, що це для нашого людського розуміння лише церквою було і догматичним вченням було прийнято такий термін, як зішестя. Насправді, Дух Божий, він є усюди, і йому не було потреби, щоб кудись сходити або кудись відходити. Але це ще було підтвердженням, ще раз повторюсь, видимим підтвердженням того, що пообіцяв Христос для своїх учеників. Ті всі, хто знаходився на святкуванні свята П'ятидесятниці, також почули те, що відбулося, почули той шум, і всі прийшли до тої оселі, де перебували апостоли, до Сіонської горниці. Апостоли в великому піднесенні вийшли на покрівлю, оскільки вона була плоска, вийшли на покрівлю будинку і стали проповідувати віру Христову. Що є ще надзвичайним, що всі ті, хто був, а були вони з різними вимовами, з різним навіть розумінням і переплетенням тих країв, звідки вони прийшли. І всі водночас зрозуміли те, що їм проповідувалося. Здавалося б, апостоли, які були в основі своїй галілеяни, прості рибалки, які не могли мати можливості вивчати ті мови, на яких проповідували, як могли це зробити. Насправді, Дух Святий ширяє там, де хоче, і робить те, що хоче, навіть те, що є не завжди усвідомлюваним для нашого людського розуміння. І в той же час апостол Петро, проповідуючи віру Христову, безстрашно проповідуючи віру Христову, навертає велике число вірних. Це було перше навернення, і за свідченням діянь святих апостолів навернулося 3000 людей. Серед тих, хто слухав віру Христову, також були ті, хто глузували над апостолами, навіть робили такі закиди, що вони упилися молодим вином. Хоча це ще була рання пора, та і прояви того їхнього проповідування взагалі не мали ніякого подібного явища до оп'яніння.
Віра Христова від того часу почала поширюватися у всі краї землі. Власне, саме цей день, день П'ятидесятниці, день зішестя Духа Святого, рахується днем заснування Церкви Христової. Від того часу Дух Святий в таїнствах Церкви оживотворяє і посилає свою благодать на кожну віруючу людину. Також це свято ще має в народі назву Зелених свят. Я казав на початку те, що першочергове значення П'ятидесятниці у Старому Заповіті було встановлене в честь збору урожаю. І, звичайно, що оселі уквітчалися зеленню як прообразом того, що оживає з часом настання весни. Ймовірно, що і апостоли в той час, коли перебували у Сіонській горниці, уквітчали також оселю зеленню, як символом оживання усього в світі. Це є також символ тих днів, в яких ми сьогодні знаходимося. Адже Дух Святий протягом багатьох віків животворить і облаготворяє Церкву Христову і всіх, хто її складає. Тобто тих людей, які живими душами є присутні і в єдиному єстві збудовують тіло Христове. Бо Христос сказав, що всі ми є члени, на різно члени, а якщо взяти вкупі, то ми є тіло, яке і збудовує Церкву Христову. Слідуючий день, завтрашній день, це день, в який встановлено пошанування Духа Святого. Адже сьогодні в основному у всіх піснеспівах, в молитвах є звеличення Пресвятої Трійці і звеличення того зішестя, яке явно започаткувало Церкву Христову. Дух Святий, якщо взяти від самого нашого народження, перше таїнство, яке відбувається в Церкві Христовій, це таїнство хрещення. В той же ж момент благодатні дари Духа Святого входять на нас. І потім, коли людина зростає в правдах віри Христової, коли її виховують хрещені батьки, відповідно, що ті благодатні дари дають свої плоди. Плоди віруючої людини – це любов, благочестя, чистота, відданість, жертовність на протязі усього життя. Якщо подивитися в те питання, де відбувається саме благодатне сходження Духа Святого, то воно там, де є правда, де є чистота. І його, безперечно, немає там, де є ворожнеча, де є зарозумілість і різного роду підступи. Знаменним ще для нас ці дві події, подія зішестя Духа Святого і День Духа Святого, є важливим для Церкви Української Адже апостоли проповідували кожному на його зрозумілій мові. І сьогодні ті закиди, різного роду закиди, які ставлять на нижчий рівень українську мову в богослужіннях, вони є в меншій мірі неправдоподібними, тому що заперечують діянням святих апостолів, де апостоли проповідували кожному зрозумілою мовою. І ще апостол Павло каже, що краще промовити 5 слів на зрозумілій мові, ніж 1000 на незрозумілій. Адже дійсно в молитві, коли молиться лише серце, то розум є відсутній, а має бути поєднання і розуму, і серця, і духа. І лише така молитва є досконалою і така, на яку відгукнеться в більшій мірі Господь. В сьогоднішній день всіх хочу привітати з тим святом. І сьогодні, закликаючи Духа Святого, приготуймо свої оселі, очистьмо внутрішній свій світ для того, щоб Дух Святий, війшовши туди, міг перебувати, супроводжувати на всіх наших життєвих дорогах і настановляти нас до всього доброго, світлого і чистого. Слава Ісусу Христу!
Цього дня у православних храмах виконується одна з найурочистіших та найвеличніших служб в році. Підлогу храму устеляють свіжоскошеною травою, ікони прикрашають березовими гілками. Обійстя, ворота, тини, а також оселю оздоблюють галузками клену, липи, ясену чи осики. Підвіконня та стіни прикрашають материнкою, чебрецем, полином і глипихою. Наступного дня, у понеділок, святкують День Святого Духа.